Добрий тонус м'язів без спорту – це можливо. Професійний електронний міостимулятор стимулює м'язи, знімає втому та покращує кровообіг. Все в одному компактному пристрої. Вставляємо шнур у розетку, швидко і без зайвих налаштувань. Під'єднуємо кабель до приладу і одним натисканням запускаємо систему. Готово до роботи. У комплекті коротка інструкція, десять пар електродів для роботи з різними зонами – спина, живіт, ноги для точкової стимуляції м'язів. Окрема пара електродів для безпечної і м'якої стимуляції грудної зони. Є пояс, щоб зафіксувати електроди з комфортом і зручно для будь-якого тіла. Комплект також включає електроди для обличчя, для тонусу лицьових м'язів та підтяжки контуру та додаткові комплектуючі. Компактний екран з чітко позначеними кнопками, усе інтуїтивно зрозуміло. десять каналів дозволяють одночасно стимулювати кілька зон, ефективно та зручно. Натискаємо кнопку живлення і далі можемо встановити таймер для автоматичного завершення сеансу та обрати швидкість стимуляції. В апараті присутні чотири ефективні програми – тонізуюча, розслабляюча, антицелюлітна та лімфодренажна. Л Е D-індикатор показує поточний режим, а індивідуальні регулятори дозволяють змінювати інтенсивність для кожного електроду окремо, зроблено для професійного підходу. Обирайте професійний результат, замовляйте прямо зараз.